Лисичка та журавель. Були собі лисичка і журавель. Ото зустрілися вони якось в лісі, та такими приятелями стали, що й водою їх не розіллєш. От одного разу кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, та лизь, лизь, та так гарненько язиком по тарілці, поки сама всю кашу чисто й не вилизала. Вилизала та й каже до журавля: Вибачай, журавлику, що мала, тим і тебе приймала, а більше нічого не маю. Ну, то спасибі ж тобі, мовив журавель. Приходь же, лиско, тепер і ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гості, а журавель наварив такої смачної страви, м'ясця, картопельки, бурячків, усього-усього покришив дрібненько, зварив, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, лисиченько, пригощайся, любесенька. От лисичка до глечика, а голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, вона і лапкою, і навстоячки, і зазирала, і нюхала, і нічого не вдіє. А журавель все дивиться та дзьобом у глечик. Отак помаленьку-помаленьку та й поїв, що наварив, а тоді й каже: Оце ж вибачай, лисиченько, вибачай, любесенька. Що мав, тим і пригощав, та більше вже нічого не маю. Ото розгнівалася ж лисичка, так розгнівалася, що й подякувати забула. Отак від того часу і не приятелює журавель з лисичкою.